Сьогодні, за 23 роки незалежності, зважаючи на обставини, що відбуваються на території нашої країни, українські громадяни усвідомлюють важливість всебічної підтримки армії. Так, за допомогою оголошення на офіційній сторінці громадської організації «Гражданский манифест» було зібрано добровольців, які небайдуже ставляться до збереження миру та спокою на території Одеси. Близько 40 осіб завзято облаштували один із блокпостів на під'їзді до Південної Пальміри України.
Мы уже недели как две с половиной плотно взаимодействуем с Южным командованием. И одно из направлений взаимодействия – это помощь именно в укреплениях подобных блокпостов и сооружений, подобных сооружений. Люди выкапывают всевозможные сооружения земляные, в частности окопы, блиндажи и так далее, для обустройства личного состава и обустройства техники военных. Каждый должен для себя понимать, что он патриот нашей страны, патриот нашего города. И несмотря на то, что у нас очень мирный город и очень мирное население, но мы все прекрасно знаем, что происходит у нас в стране. И хорошая пословица «хочешь мира, готовься к войне» здесь более чем уместна. Поэтому желаю оставаться неравнодушным к тому, что происходит у нас в городе, к тому, что происходит с нашей армией. Это не самая лучшая ситуация, наверное. И все-таки прошу о том, чтобы максимально люди пытались помогать в этом деле.
За словами Олексія Паніна, ця акція є першою і в подальшому представники громадської організації за узгодженням з командуванням Військово-морських сил Збройних сил України будуть плідно співпрацювати та допомагати, адже розуміють важливість місії, яку виконують українські вояки.